Доброго дня, шановні колеги та партнери. На даному відеоогляді знаходиться трактор Deutz-Fahr 115G. Даний трактор є представником тягового класу 2. Його батьківщина в Італії, збирається на заводі в Тревіліо. Також важливо відмітити, що цей трактор спроєктований та збирається з власних запчастин компанії саме Deutz-Fahr. Двигун встановлюється саме 1000.4 VTI, чотирьохциліндровий, об'ємом двигуна 4000 см кубічних, потужністю 115 кінських сил, з вражаючим крутним моментом 396 ньютонів на метр. При цьому режим максимального крутного моменту від 1400 до 1800 обертів за хвилину. Важливо відмітити, що максимальна потужність досягається вже при 2000 обертів за хвилину, при крутному моменті 385 ньютонів на метр, що забезпечує неперевершену тягову потужність даного трактору в основному робочому режимі та його використання з усіма робочими обладнаннями. Двигун з турбонаддувом та системою проміжного охолодження. Об'єм паливного баку 150 літрів, розташований з лівої сторони кабіни оператора для легкого доступу. Легкий доступ при щоденному та періодичному технічному обслуговуванні забезпечується за рахунок зручного розташування фільтрів повітряного, оливи, паливного. При відкритті капоту ви отримуєте неперевершений доступ до всіх вузлів двигуна. Також допомагає очищувати систему охолодження двигуна додатковий сітчатий екран. Періодичні заміни оливи двигуна 250 мотогодин. Періодичні заміни всіх олив трактора 1200 мотогодин. На тракторі встановлюється трансмісія з механічним та гідравлічним реверсом. На наших тракторах встановлено механічні реверси та трансмісії 15х15 та 30х30. З гідравлічним реверсом 15х15, 20х20, 30х30 та 40х40 передач. Опційно можуть бути встановлені трансмісії 12х12, 20х20 та 40х40. Характерною особливістю даних трансмісій є те, що при перемиканні діапазонів є запас на перемикання одної передачі, що забезпечує максимальну тягову потужність при використанні трактора під навантаженням. Перемикання роботи трансмісії відбувається з кабіни оператора за допомогою трьох важелів. Це перемикання швидкості, діапазонів, а також рычагу реверсу вперед-задній ход. Рычаг перемикання 1000 і 540, перемикання обичний на еко.
Ввімкнення повного приводу, передній міст, запуск ВОМ та блокування диференціалу та ручне гальмо. Привід заднього ВОМ в даних типах трансмісій реалізовано через багатодискову муфту ввімкнення. Це дозволяє передавати крутний момент від двигуна до хвостовика ВОМ без втрат на проскользування. Чотири режими роботи заднього ВОМ: 540, 540 еко, 1000 та 1000 еко. Керування ввімкненням та вимкненням, зміною швидкості обертання відбувається із кабіни. Гідравлічна система трактору розділена на рульове керування з насосом продуктивністю 31 літра за хвилину та сервісної гідросистеми продуктивністю 56 літрів за хвилину. В базовій комплектації оснащується трьома гідровиходами та муфтою безнапірного зливу. Як опція можна замовити 4 гідровиходи. Керування задньої навіски відбувається з кабіни оператора за допомогою двох важелів. Перший відповідає за позиціонування задньої навіски, інший за режим її роботи. Категорія навіски друга. Регулювання можливо за рахунок подовження та укорочення тяг. Це дозволяє підлаштувати навіску під будь-який тип навісного обладнання. Важелі навіски з автоматичними замками. Це дозволяє прискорити агрегатування з будь-яким обладнанням. На даному тракторі встановлено тяговий брус категорії А із регулюванням вильоту по довжині. При цьому його можливо рекомендувати із причіпним обладнанням, вага якого розподіляється на опорні колеса, а не на тяговий брус трактора. Тому що максимальна вертикальна нагрузка на нього становить 1100 кг, мінімальна 600 кг. На тракторі Deutz-Fahr Agrofarm 115G встановлюються посилені мости з блокуванням диференціалу. Вімкнення переднього мосту відбувається з кабіни примусово оператором або опційно гідравлічно. Вімкненням блокування диференціалів переднього та заднього мостів відбувається електрогідравлічно. Необхідне керування відбувається із кабіни оператора. Гальмівна система трактора дискова, гідравлічна, з розподіленим правим та лівим контуром, а опційно можливо встановити незалежною на всі чотири колеса. Таким чином, гальмівна система забезпечує максимальну безпеку роботи, а особливо в транспортних режимах. Опційно можна докомплектувати пневматичною або гідравлічною системою гальмування причепу. На тракторі встановлені розбірні диски, які регулюються в 8 положеннях.
Кабіна оператора підвищеної комфортності. Рівень шуму 77,8 дБ. У базовій комплектації входить система кондиціонування та опалення. Встановлено додатковий комплект освітлення роботи в нічний час. Максимальний огляд реалізований за рахунок панорамних вікон. Двері та вікна оператора виготовлені із стікол. Переднє та заднє стікла відчиняються, що дозволяє працювати на фермі без використання системи кондиціонування повітря та забезпечує необхідну комунікацію з іншими співробітниками без відкриття дверей. Всі органи керування мають кольорове маркування для комфортної роботи оператора та максимально швидкому адаптації під органи керування трактором. Важелі керування трактором та двигуном в помаранчевий колір, ВОМ жовтий, навіска зелений, гідравлічна система синій. На даних моделях тракторів встановлено передні баласти 320 кг та кронштейн вагою в 20 кг. Як опційно можна замовити передню навіску із вантажопідємністю 1850 кг та переднім ВОМом на 1000 обертів. За рахунок колісної бази 2,3 метра радіус розвороту трактора при ввімкненому передньому приводі становить лише 3,5 метра, що дозволяє йому бути самим маневреним трактором в своєму класі. Трактор Agrofarm 115G відноситься до універсально-просапних тракторів. Його можливо порекомендувати для всіх видів сільськогосподарських робіт. Його можливо агрегатувати з трьохкорпусним плугом з відвалом до 50 см. Трактор підходить для агрегатування з передпосівними агрегатами, культиваторами, боронами з шириною захвату 3 та 4 метри. Для закриття вологи дану модель трактора можна використовувати з пружинними боронами з шириною захвату до 12-15 метрів. При посіві можливо використовувати механічні та пневматичні сівалки з шириною захвату до 6 метрів. Даний трактор також можливо використовувати на роботах по догляду за посівами, при роботі з причіпними оприскувачами з ємністю бака до 3000 літрів та шириною штанги до 28 метрів. З розкидачами мінеральних добрив з ємністю баку до 1500 літрів. Дану модель також можливо використовувати в овочеводстві з сажалками або копачами.
Deutz-Fahr Agrofarm 115G також можливо використовувати при кормозаготівлі. Він чудово агрегатується з ворушилками до 12-14 метрів, валкоформувачами до 10 метрів, прес-підбирачами з шириною рулону до 1,5 метра. Активно дана модель використовується на фермах при агрегатуванні з кормороздавачами до 12-16 метрів кубічних, транспортними теліжками до 18 метрів кубічних. На завершення хочу сказати, що при виборі агрегату до трактору потрібно брати до уваги не тільки потрібну потужність, продуктивність гідравлічної системи, вантажопідємність навіски, але й рельєф поля та опції агрегатів. Дану модель трактора Agrofarm Deutz-Fahr 115G є гарантія 1 рік або 1000 мотогодин. Дякую за увагу.